Воно шматьйов їхній тут отак як було, як кажуть, ми зверху накидали. Кришка ця взагалі, я не знаю куди.
Віталій показує залишки російського залізяччя, які знайшов під час розмінування полів.
Машина, да, то тут ось, звісно, вже погано видно.
Чоловік одним із перших повернувся до повністю розтрощеної окупантами Новогригорівки.
Батько сам, ну він же ж його зробив.
Спочатку, каже, російські міни не лякали.
Даже перше відео моє, яке, як кажуть, з металоіскателем, перший раз, ще ж нічого толком не знаєш. Ото з товаришем, і потихеньку, потихеньку, як кажуть, і пішов, пішов результат. Перше поле спахали, переїхали на друге поле. Ми навіть вдвоєм з батьком, то, то він на тракторі, то я на тракторі старалися, як кажуть, нікого не садити на трактор, щоб, ну, не сталося біди.
Залишки від російських боєприпасів знаходять і досі.
Да, ну це ж і ракети їхні всі, це ж ми так, як кажуть, поскидли, воно валяється. Все, якби, знаєте, на метал приймали, то ми б вже на метал би, звісно, здали смисла цього всього брух.
Віталій каже, всі гроші по копійчині збирають на відбудову батьківської хати. Понад півроку чекали на спеціальну комісію, що підраховує збитки. Родині нарахували п'ятсот тисяч гривень на компенсацію.
Ну, звісно, була надіжда, що сохраниться хоч ванна, хоч там, як кажуть, хоч що там. Ну, коли приїхали, то вже тут нічого не осталося. Якщо мені відбуду- відбудувати ці два поверха, я не знаю, це, мабуть, ну, мільйона, мабуть, чотири треба. Це так. При, при нинішнім ценам і строительним роботам.
Будинок по цеглині розбирають вручну. На допомогу стає і трактор, який самі полагодили після обстрілів. Бо, кажуть, в О Т Г пропонують техніку для розбору завалів селянам лише в оренду і задорого.
Трактора очень-очень мощні. Ну, їх же ж тобі ніхто безплатно не дасть. За них сімсот гривень в час, да?
А це сусідня вулиця. Цей будинок цілком самотужки відбудували господарі Ірина та Сергій. Люди не стали чекати висновків спеціальної експертизи, самі закупили будівельні матеріали і взялися відбудовувати будинок.
Але ми його заново це все збудували, сложили заново стіни. А це було хата, ось тут таке було. Це було перше влучання по хаті. Нас ще ніхто не приїжджав, я навіть не знаю, як я буду показувати людям, ну, що тут що було і що тут є.
Будинок пані Ірини окупанти повністю знищили. На цій вулиці практично кожну хату росіяни випалювали фосфорними боєприпасами. Фундамент оселі заливали наново.
Несли дві, от сарай слажували хату, у нас уйшло сорок тонн піска. Ну, я вважаю, якщо в нас уйшло сорок тонн піска, то десь примерно і уйшло, наверное, тонн десять цементу.
Практично всі матеріали люди придбали самі. З новими вікнами та покрівлею допомогли волонтери. Пані Ірина говорить, поспішають заселитися до навіть недобудованої оселі, бо у модульному будинку родина просто не витримає холодів.
Немає, звісно, потолка, але є стіни, є печка. Чого ми спішили робити цю хату, тому що ми боїмося, що не буде світла.
Зараз господарям не вистачає робочих рук, аби доробити стелю.
Я це не зможу зробити тільки з чоловіком. Вдвох ми це не зможемо підняти той, ну, це ми Те, що ми могли зробити, ми його зробили. Стіни зробили.
У Новогригорівці люди, які приїхали до своїх зруйнованих росіянами будинків, щосили намагаються повернути життя до рідного села. Тож сподіваються на допомогу волонтерів та небайдужих, бо самотужки відновити розбиті будинки селянам не під силу. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.